Вітаю наших глядачів! Сьогодні з'ясовуємо, у чому різниця між статусами військовослужбовця та військовозобов'язаного, що на них впливає, який обсяг прав та обов'язків вони мають. Отож, відповідно до статті 1, а саме частини 9 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, визначено, що військовозобов'язаними особами це є ті особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань з метою їхньої подальшої обороноздатності нашої держави. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, то це ті особи, які проходять військову службу. Тому військовозобов'язаними сьогодні фактично вважаються усі чоловіки віком від 18 до 60 років, тобто до граничного віку проходження військової служби, які перебувають у запасі, іншими словами кажучи, у резерві для комплектування Збройних сил України на період дії воєнного стану і на період мобілізації. І саме на цих осіб поширюється закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А військовослужбовці – це вже ті особи, які призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період. Вони включені до особового складу військової частини або іншого військового формування, утвореного відповідно до чинного законодавства України. У зв'язку з цим, з моменту включення такої особи до особового складу військової частини, вона набуває правового статусу військовослужбовця. І саме з цього моменту до неї застосовується уже не мобілізаційне законодавство, а закон України про військовий обов'язок та військову службу. І також буде застосовуватися там статут Збройних сил України або положення про проходження військової служби у Збройних силах України чи в інших силових або оборонних відомствах. У зв'язку з цим ви маєте пам'ятати, що підстави, наприклад, для звільнення від мобілізації і підстави для звільнення з військової служби регулюються окремими законодавчими актами. Якщо ми говоримо про підстави для звільнення від мобілізації, то це стосується виключно військовозобов'язаних, до яких ми застосовуємо статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо особа проходить уже військову службу, чи то за контрактом, чи то за призовом, чи то на підставі мобілізації в період збройної агресії проти України, то в даному випадку буде застосовуватися стаття 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. У зв'язку з цим необхідно знати про такі розмежування, оскільки сьогодні виникає дуже багато питань з приводу застосування неправильної норми права до тих відносин, які є по факту. Таким чином, будьте свідомими, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.